Компанія один плюс один Media працює над повнометражним фільмом про Різдво. Прем'єра стрічки відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року напередодні різдвяно-новорічних свят. Компанія один плюс один Media розпочала роботу над повнометражним фільмом казкою про під, під робочою назвою Найщиріше бажання Віри. Про це повідомили у прес-службі медіа. Як йдеться у повідомленні, наразі продакшн-команда під керівництвом Тетяни Шулік, яка є авторкою ідеї, фіналізує сценарій і зовсім, зовсім скоро розпочне зйомки. Прем'єра стрічки відбуде, відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні різдвяно-новорічних свят. Шукаємо для себе нові ніші, де релевантною буде експертиза і досвід один плюс один Media. Протягом багатьох років ми були дотичні до сфери кіновиробництва, допомагали, просували національний продукт або долучались, або ж долучалися до його створення як інвестори. Настав час масштабувати цей проект, напрям, напрям роботи з контентом, тож, е, тож будемо плідно працювати над, ком-, над ним у дві тисячі двадцять п'ятому році і надалі. Дякую команді та партнерам, з якими хочеться.